Для першого досліду мені потрібна склянка, шматок паперу та вода. Наливаємо воду та обережно кладемо шматок паперу на склянку. Перевертаємо склянку та, як бачимо, вода не виливається. Витіканню води протидіє атмосферний тиск. Папір, яким накриваю склянку, стає дном для рідини. Для другого досліду нам потрібна тарілка, вода та острівок, зроблений з пробки та сірників. Наливаємо воду та обережно ставимо острівок на тарілку. Потім розпалюємо сірники та накриваємо склянкою. Як бачимо, вода почала підніматись вгору усередині склянки. Завдяки вогню повітря всередині склянки нагрівається, і тиск збільшується, і частина повітря виходить. Повітря, що залишилося в склянці, через деякий час охолоне, тиск зменшиться. Під дією атмосферного тиску вода увійде до склянки.